Доброго-доброго ранку. восьма сорок п'ять. У нас з вами так, на вулиці у нас двадцяте. Сьогодні двадцяте квітня. До речі, друзі, я вас вітаю з тим, що у нас з вами вже двадцяте квітня, а трошки йде дощ. І сьогодні я б з вами хотіла поговорити саме про дивні відчуття. А, зараз поясню, що саме дивні відчуття. Чи буває у вас так, коли е, ти розумієш, що все йде правильно, своїм шляхом, так як має бути, але, але от тут всередині є якесь відчуття, ніби не все окей, ніби щось потрібно змінити, щось потрібно покращити, і от зараз зупинятися не можна, і е, потрібно постійно щось, щось, щось робити. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. В мене таке інколи буває. Саме тому і е, дуже часто це буває в моїх знайомих. Вчора буквально із знайомими говорили про, про те, що все ніби окей, але не вистачає чогось класного, от прям не, не вистачає. Що саме, не зрозуміло. Як це зробити, також не зрозуміло. Що потрібно зробити в цей момент? Подивитися на те, що ми зараз маємо. Отже, наприклад, в мене є кілька проєктів. Доброго ранку! В мене є кілька проєктів. Я дивлюсь в цих проєктах, як відбуваються справи. Тобто, в мене є план, який складав перед початком проєкту, і є стан справ зараз. І коли з'являється ідея, що щось іде не так, але не зрозуміло що, ми беремо наступним чином. Беремо план, беремо стан справ зараз, порівнюємо те, що ми хотіли, і е, порівнюємо тренд е, розвитку. Тренд – це от сам процес зміни, да? Тобто е, результати, як змінюються, які відображені. Краще, щоб це було відображено е, на графіку. Дивимось, в якому стані зараз відбувається і наскільки це відповідає нашій ідеальній картині, нашому плану, нашій задумці. Якщо ми бачимо, що щось не відповідає плану, ви знаєте, що робити, і дійсно ваше відчуття, що щось іде не так, воно абсолютно правдиве. І е, ви бачите. Дякую, Олено! <laughs> Дякую. І ви бачите про те, що Що необхідно робити, так? Тобто ви бачите про те, що дійсно ваше відчуття вас не підвело, і потрібно почати просто здійснювати кроки, які б вивели стан справ зараз до планованого ідеального стану справ, який ви хочете. І тоді, ну, просто ми закатуємо рукава і йдемо працювати. Але в більшості випадків, якщо виникає ось цей, ось це відчуття, яке нам говорить про те, що щось не так, потрібно щось змінити, щось потрібно, мабуть, доналаштувати, це не так, як я очікував. Після того, як ви порівняєте стан справ зараз і свою ідеальну картинку, свій план, ви дійсно побачите в більшості випадків, що все йде так, як ви хотіли за планом. І от тоді дуже важливо не змінювати нічого, тільки знаходити якісь недоліки і їх виправляти в кращу сторону. Тому що е, ось цей стан, коли ти розумієш, що все по плану, а, і тобі все одно чогось не вистачає, це своєрідна пастка. І вона відбувається абсолютно завжди і абсолютно з усіма, і в будь-якій сфері. Я зараз це е, розказую приклади, е, які стосуються більше робочої сфери, але в житті, в стосунках це те ж саме. Ідеальний варіант, коли кожен із нас має свою ідеальну картину, а як би я хотів, щоб воно було. І коли у нас є картина, а як би я хотів, щоб воно було, завжди є можливість подивитися, оце, що я маю зараз, воно відповідає цій ідеальній картині чи не відповідає. І це ключове питання абсолютно на все. Якщо відповідає, то ми нічого не робимо, а просто виконуємо ті справи, які нас привели ось до цього стану. Якщо не відповідає, то ви знаєте, що робити. Ось тут а, навіть нічого не, не потрібно вам пояснювати, тому що кожен із вас це е, успішна людина, це дійсно людина, яка розуміє, що хоче в своєму житті. До речі, якщо ви ще не придумали, що ви хочете в своєму житті, то ви дійсно це можете з нами придумати, подивитися, налаштувати весь свій фокус, зробити настільки потужним до своїх мрій. Це ви можете зробити на нашому тайм-менеджмент квесті двадцять один, який тримає, триває двадцять один день і складається із семи класних ступенів. Кожен із цих ступенів допомагають вам стати, зрозуміти своє життя, стати ближче до реалізації ваших планів і дій. І саме на тому квесті ви дійсно зможете Створити ті мрії, ті цілі, які будуть вас надихати. І це дуже важливо. І потім, так, користуючись тими навиками квесту, ви дійсно зможете перше, що робити, це створювати ось цю ідеальну картину, тому що у вас буде ця ідеальна картина, ви вже розумієте, чого ви хочете. І робити аналіз, як хочеться і як зараз, це ми вміємо завжди. Тому, друзі, що основне, основний посил, який я хочу сьогодні вам дати, про те, що перед тим, як ми почнемо щось робити, щось хотіти, подивіться і краще опишіть, що саме ви хочете. В різних деталях, в різних нюансах їх пропишіть. Подивіться, як ці нюанси узгоджуються між собою в загальній картині. Це потрібно для того, щоб в той момент, коли виникає відчуття, що щось іде неправильно, не так, як хотілося б, занадто низькі показники, занадто низькі відчуття, які б хотілося, вони не ті, то у вас є інструмент, коли є ідеальна картина того, що ви хочете. Ви відкриваєте ідеальну картину, дивитесь, що зараз, і такі, угу, те ж саме, супер. Тоді просто виконую дії, повторюю їх. Якщо не те ж саме, окей, що потрібно зробити для того, щоб отримати ось цю картинку дзеркально. Тому а, звертайте на це а, свою увагу і а, плануйте собі окремим завданням написати ідеальну картину вашого бажання, того, чого ви хочете. А, з нами ви це можете зробити, розписати детально, прописати всі ризики. На Тайм-менеджмент квесті шістдесят, який триває шістдесят днів, і кожна наступна ступінь дійсно робить, робить навколо мрії і світ кращими і світлішими і прозорішими. Тобто той туман, який інколи є в наших очах, він дійсно починає розсіюватися. Тому е, саме і якраз Олена е, говорить, що проблема багатьох людей в тому, що в них немає ідеальної картини. Це дуже просто ви, це дуже просто виправити. Е, ви можете виправити це разом з нами на Тайм-менеджмент квесті шістдесят. Це дуже класний... Я можу розказувати про ем, цей квест дуже довго, тому що е, я від нього кайфую. Я проходила його ж не один раз, і це дійсно кайф, який е, може отримати людина тільки коли вона його проходить. Тому що це усвідомленість свого життя, це усвідомленість своїх дій, це усвідомленість життя і дій людей, які навколо тебе. Це розуміння, що це за дії, куди вони ведуть саме тебе. І е, якщо ви надихнулись і дійсно хочете е, той туман, який є навколо нас, розсіяти, просто пишіть, пишіть двадцять один або шістдесят в коментарях до цього відео, і ми з вами зв'яжемось для того, щоб допомогти вам. Тому що основне наше завдання, основне завдання компанії «Студія управління часом» – це робити сильних людей щасливими. І від цього щасливі ми, кожен із нас. І, звісно ж, у нас з вами залишається чотири хвилинки, і я не можу не сказати вам про те, що е, саме сьогодні той день, який дійсно, якщо ви очікували якогось крутого такого знаку, то сьогодні саме цей знак. Е, перше, що ми рекомендуємо для вас зробити, якщо ви ще не встигли це зробити, це написати план на день. Пам'ятаєте? Це те, про що ми говоримо кожній, на кожній тайм-менеджмент зарядці, що напишіть свій план на день, зарезервуйте під форс-мажори двадцять відсотків часу в добі, обов'язково подивіться, скільки ви сьогодні спали, обов'язково вкажіть у кожній задачі а, час, скільки ви плануєте на неї потратити, і обов'язково вкажіть пріоритети. І якщо у вас досі виникає питання, як проставляти пріоритети і як вставити пріоритети кожній своїй задачі, то відповідь на це, звісно ж, є в нашому тайм-менеджмент квесті шістдесят. І ви це з-, а, починається ця відповідь, да? Тобто частинка в тайм-менеджмент квесті двадцять перший, а потім глобальна в тайм-менеджмент квесті шістдесят. І а, саме тому, що я знаю, як працюють один квест і інший квест, я рекомендую кожному з вас подивитися в цей бік про те, щоб пройти цей квест разом з нами і отримати безцінні знання, які будуть кожного дня допомагати вам ставати щасливіше, отримувати більше, отримувати саме те, чого ви запланували. Тому не бійтеся написати нам в коментарях двадцять один або шістдесят і просто Отримуйте задоволення від того, як ви будете отримувати свої цілі, свої мрії протягом наших, нашого навчання. А ще раз нагадую, не забудьте написати план на день саме зараз, тому що ранок, і цей ранок відкриває двері в ваш найкращий день. А, і кожен день, отут найважливіше, кожен день вашого життя, він найкращий. Тому гарного всім настрою! До зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять на сторінці студії управління часом BogushTime. Доєднуйтесь до нас, підписуйтесь на нас, це буде весело. Па-па!